Офіс президента разом з Зеленським і а, Міністерством закордонних справ досягнув тих цілей, які перед собою ставив. Українці не хочуть повертатися в Україну. Зараз ми говоримо про наших з вами співвітчизників, які знаходяться в Німеччині. Там понад один мільйон, по деяким показникам статистики це складає один мільйон сто десять тисяч, і шістдесят п'ять відсотків з них передумали повертатися в Україну. Про що йде мова? Що завдяки позиції, яка була запроваджена міністром закордонних справ Зеленського Сибігою, а про блокування консульських послуг, люди знайшли інші варіанти, як себе убезпечити і залишити на майбутнє в Німеччині або в інших країнах Європейського Союзу. Завдяки міністру освіти Зеленського, який звертався до урядів інших держав і казав, що давайте ви не будете фінансувати навчання українських студентів за кордоном, хай повертаються в Україну. Ці хлопці і дівчата знайшли механізм, як залишитись на тих територіях і не повертатися в Україну. Завдяки ідеям про те, щоб поставити на облік в Т Ц К дітей з шістнадцяти років, які запроваджує Міністерство оборони Зеленського і фактично впроваджує механізми такого нібито обліку, батьки дивляться на все це, і ті, хто знаходяться за межами нашої держави, кажуть: ні, дякую, ми ніколи не повернемо дітей назад при цій владі. Я вам більше скажу, навіть ті, хто сьогодні знаходяться в Україні, думають про те, щоб дітей вивезти за кордон. Тобто все це – це диверсія проти майбутнього нашої держави, проти того, щоб українці поверталися в Україну назад і під час війни, і після завершення цієї страшної війни. Це, на жаль, все те, що зробила і продовжує робити українська влада. Маємо те, що маємо, але точно будемо виправляти.